Чи задумались ви, який улюблений режим у наших українських ютуберів та тіктокерів? Привіт, на зв'язку Фріджі, і сьогодні я покликав трьох ютуберів-тіктокерів, які готові поділитися своєю думкою та розказати про свій улюблений режим. Заварюйте чай, беріть печеньки та приємного вам перегляду.
Всім привіт! Я думаю, що мої два найулюбленіших режими – це нокаут та дуелі. Нокаут – це, в принципі, базовий режим, для кого не потрібні прям якісь дуже сильні навички. Він мені подобається тим, що там не потрібні якісь сильні тактики або прям потужні піки. Тобто можна взяти якогось персонажа і просто пограти. Це не Бравлбол, де потрібно якось кудись пройти, щоб забити той бідний м'яч. Але іноді все ж таки в цьому режимі потрібна якась невеличка тіма або просто вдача, щоб не попались дуже погані рандоми. З дуелями вже ситуація покраще, тому що все, що вам потрібно, це прокачані персонажі та мінімальний скіл. І в цьому режимі все залежить абсолютно від вас. Тобто у вас немає якогось другого або третього рандома, який буде вам все псувати. У вас є лише ваші три персонажа. Єдине, що може бути погане в цьому режимі, це неправильно зібраний пік, тому що деякі люди можуть взяти просто таких персонажів, як Мортіс, Едгар і, наприклад, Френк, просто ось так от в один пік, і це перемогти буде з деякими персонажами трошки важче. Але окрім цього, ви також можете самі взяти якогось лютого персонажа, який абсолютно повністю підійде на якусь карту, і ви будете просто only ним вивозити. Але, на жаль, після минулого оновлення у нас дуелі зробили не прям постійним режимом, а він чередується начебто з баунті чи з зоною, я не пам'ятаю. І тому не завжди є можливість щодня грати в дуелі.
Куку всім, зараз я вам розповім про топ три своїх улюблених режима. На третьому місці у мене Баунті. Подобається мені цей режим чисто через те, що ваша перемога зазвичай залежить від того, як хто стріляє та мансить. І так, хоч проти більш-менш скілових гравців цей режим становиться ну дуже душним, та не те, щоб завжди фаново грати, але від цього він не перестає мені подобатись. На другому місці дуелі. Як і в Баунті, часто тут все залежить від скілу за бравлерів, тільки це вже режим один на один, а не три на три, як у Баунті. Звісно, що грати проти Кітів, Едгарів та Лілі можна лише за умови, якщо у вас серед бравлерів є той, хто їх контрить, ну, наприклад, Шеллі, що не завжди можливо, але тим не менш часто скіловий та крутий режим.
А найулюбленіший мій режим — це геми. Я обожнюю цей режим за те, що іноді навіть найменші дрібниці усе вирішують. Тут може і відбуватися камбек як і для вас, так і для суперників. Тому потрібно відігрувати сто відсотків гри на сто відсотків, щоб не віддати геми у останній момент. Цей режим, який також потребує знати іноді таймінги, іноді те, куди впаде наступний гем і так далі. Дуже цікавий режим.
Brawl Stars є багато різних режимів, тому виходить, що може бути багато улюблених режимів. Сьогодні ви дізнаєтеся, які мої улюблені режими у Brawl Stars. Моїм першим улюбленим режимом є Brawl Ball. Він вийшов ще в далекій бета-версії Brawl Stars. Полюбив я цей режим за красиві моменти, за красиві голи, які тут можна робити, і за красиві сейви. Також у цьому режимі є багато хороших карт. Другим моїм улюбленим режимом є нокаут. Появився цей режим у дві тисячі двадцять першому році. Раніше, якщо за одну хвилину жодна команда не загинула, то раунд перемагає та команда, в якої більше виживших. Якщо рахунок рівний, то перемогу здобуває та команда, яка зробила більше урону. Також в нокауті є багато хороших карт.
Ну, а тепер я розповім трішки про себе. У мене є три улюблених режими – це Соло ШД, Brawl Ball та Brawl Ball п'ять на п'ять. Соло ШД – це класичний режим, який грають усі. Подобається він мені через можливість навчитися витягувати катку в соло, особливо коли тебе зажали декілька людей. А Brawl Ball та Brawl Ball п'ять на п'ять через те, що з друзями досить прикольно грати, особливо коли ви говорите по дзвінку або сидите в войсі якогось Discord сервера. Ще в Brawl Ball можна дуже добре навчитися мансити та гарно попадати по противникам, що дуже допомагає і в інших режимах. Також я люблю Brawl Ball через те, що зі своїми друзями ви можете отримати багато прикольних та смішних моментів. На цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Не забудьте підписатися на інших учасників. Усі посилання залишу в описі. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!